Ми живемо у світі, де все стається зрозумілим. Стілець твердий, світло – це хвиля, а предмети завжди знаходяться в одному місці. Але насправді наш всесвіт набагато дивніший, бо на найменшому рівні діє квантова фізика.
Ми учні науково-медичного ліцею "Дніпро". І зараз ти зрозумієш квант за три хвилини.
Квант – це найменша порція енергії у Всесвіті. Це як мінімальний пакетик світла, тепла або руху. Але на відміну від звичайних частинок, квант поводиться дуже дивно.
Квант може бути в кількох станах одночасно. Уявіть, що ви і вдома, і в школі в одну мить. У реальному світі неможливо, а в квантовому – абсолютно нормально. Цей стан має назву суперпозиція.
Але найдивніше – це те, що квант обирає, ким стати, тільки тоді, коли за ним спостерігають. Поки ми не дивимось, він може бути хвилею і частинкою одночасно.
А щойно ми починаємо вимірювати, він визначається, наче реальність залежить від нашого погляду.
Відомий приклад – кіт Шредінгера. За квантовою ідеєю, кіт у коробці може бути одночасно живий і мертвий. До того моменту, поки ми не відкриємо коробку. Звучить як фантастика, але це спосіб пояснити те, як працює квантовий світ.
А ще існує квантова телепортація. Це не передача людини, це передача стану частинок з одного місця в інше миттєво. І вона вже працює в лабораторіях.
Квантові комп'ютери. Квантові комп'ютери рахують не швидше за звичайні. Вони рахують інакше. Вони можуть розрахувати одразу мільйон варіантів. Це революція у медицині, безпеці і науці.
Квант – це не майбутнє, квант – це теперішнє. І саме ми – покоління, яке живе в його початку.
З вами був дев'ятий А клас. Відчуй невидиме.